Тим, що сторона захисту отримала у Ленінському районному суді, обрали запобіжний захід працівнику управління житлово-комунального господарства Кропивницької міськради. Називати своє прізвище та показувати обличчя він заборонив. Чоловіка підозрюють в тому, що вимагав 1800 доларів США, щоб вирішити питання оренди землі комунальної власності для спортклубу. Підтверджується зібраним під час проведення судового розслідування докази, а саме протокол обшуку службового кабінету управління земельних відносин Кропивницької міської ради, у ході якого було виявлено та вилучено проєкт рішення 9 сесії 8 скликання Кропивницької міської ради про передачу спортивному клубу в оренду земельної ділянки. Каже, затримали підозрюваного під час отримання частини хабаря. Справі задній кишені джинсів було виявлено та вилучено неправомірну вигоду в сумі 800 доларів. Працівнику міськради інкримінують одержання хабаря з використанням службового становища, вчинене за попередньою змовою групою осіб, каже прокурор. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати посади до 3 сроком до трьох років з фіскацією майна. Працівник міської ради з підозрою не погоджується. Тут ще ну, спорне ну, спільне питання, бо, ну, бо, бо ну, ми декілька таких нюансів. Більше говорити нічого не захотів. Прокурор просив обрати підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та призначити розмір застави 1 мільйон гривень. Адвокат підозрюваного Олександр Іващенко просив домашній арешт. Звертаю увагу на ту ж саму підозру, а де там група осіб, якщо лише не під захист. Якщо дивитися на цю ж саму статтю, але частину першу, другу, то це вже і не є тяжким злочином. Тому тут не є обов'язковістю застосовувати саме крайній захід, як тримання під вартою. Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив клопотання прокуратури задовольнити. Застосувати до підозрюваного 1988 року народження, запобіжний захід, тримання під вартою, строком на 60 днів, визначити заставу в розмірі 80 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, тобто в сумі 214 тисяч 720 гривень. Без коментарів чи вноситимуть заставу та чи оскаржуватимуть ухвалу про тримання під вартою? Адвокат сказав, порадиться з підзахисним. Ірина Полулях, Олександр Касяненко, Суспільне новини, Кропивницький.